Всім привіт! Ви на каналі Valera barboskin. Мої підписники, сьогодні ми розпаковка на таку машинку, як Volkswagen The Beetle, або же Volkswagen Жук, фірма Велі, масштаб 1:36. По ліцензії Volkswagen. Коробка ціла. Як ви замітили. Сама машина у нас червоного кольору. Відкриваємо двері. Салон чорний. І накладки. Є такий перед. І є такий зад. Нічого тут не написано. О, люк на даху. Фари є. І тут є фари. Колеса крутяться. І отаке дно. По ліцензії Volkswagen. Але прикольно в тому, що коробка ця сохранилась в нормальному состоянии. Volkswagen Beetle – компактний автомобіль, який виробляється і продається компанією Volkswagen Beetle. Більше ніж New Beetle на 149 мм довший, крім того, висота менша на 12 мм, ніж у попередника, а ширина на 87 мм більше. Обсяг багажника теж збільшився 310 літрів проти 209 літрів. 20 квітня 2011 модель 2012 року була представлена як Volkswagen Beetle, опустивши слово New з його назви. Автомобіль дебютував на автосалоні в Шанхаї та автосалоні в Нью-Йорку.